США зробили ще один крок у посиленні української протиповітряної оборони. Держдепартамент схвалив постачання обладнання та послуг, які дозволять провести комплексну модернізацію українських батарей «Patriot». Ця інформація була оприлюднена Управлінням оборонного співробітництва та безпеки Пентагону. Ключовим елементом майбутніх робіт стане оновлення пускових установок M901 до сучасного стандарту M903. Після модернізації ці установки зможуть застосовувати новітні ракети, що входять у пакети PAC-3 та PAC-3 MSE, а також комбінувати боєприпаси під конкретні типи загроз. Фактично, це означає розширення можливостей із перехоплення балістичних та аеродинамічних цілей. Вартість проєкту оцінюється в 105 мільйонів доларів. Виконавцями будуть дві провідні американські корпорації оборонної галузі RTX Corporation та Lockheed Martin, які залишаються ключовими розробниками технологій Patriot. Крім того, для реалізації угоди планується короткострокове відрядження фахівців уряду США та підрядників до європейських підрозділів командування Збройних сил США. Там вони проведуть навчання, тренування та забезпечать координацію всіх етапів модернізації. Важливо зазначити, що Україна вже експлуатує пускові установки M903 разом із ракетами PAC-3 та PAC-3 MSE, які успішно справляються з російськими «Iskander» та «Kinzhal». Нова угода дозволить привести решту елементів системи до аналогічного рівня, забезпечивши сумісність та гнучкість застосування озброєння. Модернізація українських «Patriot» – це не просто технічне оновлення, а розширення можливостей усієї системи протиповітряна оборона країни. Нові ракети та вдосконалені пускові установки дозволять Україні ефективніше протистояти балістичним загрозам. Рішення США підтверджує продовження системної підтримки та прагнення зміцнити українську протиповітряну архітектуру на довгострокову перспективу.